Доброго, мирного, спокійного дня всім бажає Кучерявий сад. Оля Кучерява, садочок під Львовом. Це кадри квітневі. Чому ці кадри? Бо сьогоднішній огляд буде прямо пов'язаний із квітуванням дерев. Така собі не зовсім стандартна садово-психологічна тема. Чому психологічна? Бо поговоримо про своїх тарганчиків у голові. Я про своїх, тих, що спеціалізуються по саду. Про що ж піде мова? Спочатку коротка передісторія, а потім суть питання. Коли я сюди переїхала під Львів, на території обійстя росли яблуньки, котрим було більше десяти років і жодного року вони не родили, вони навіть не квітнули. Думаю, всі, хто має приватні садиби, то або у себе таке зустрічали, або чули в розмовах у інших. На інших ділянках таке відбувається. Дерево садиш, очікуєш від нього плодів, а нема. І тоді, а давайте дамо яблунці ще один рік, а раптом заквітне, а давайте настрашимо її, що вирубаємо, і раптом заквітне і сплодоносить. В нашому випадку жоден з цих методів не спрацював, яблуні вперто не квітнули і не родили. Тоді шукались відповіді, чому не та земля, не той ґрунт, не ті руки, не з любов'ю. І нарешті підходимо до теми «Не в ті дні посаджені». Що означає ті дні, не ті дні, чим вони ті чи не там ті? Наперед мушу сказати, що я абсолютно не забобонна людина. І в якісь там вірування в гороскопи, в сумісності і так далі. Ну, це таке дуже для мене сумнівне питання, я його ні заперечую, ні підтверджую. І навіть на ту тему не дуже думаю. Так ось, ті дні, не ті дні, виявляється, є плодючі чи родючі, чи, не знаю, як по-іншому сказати, сприятливі для садження дні, а є несприятливі. І на це впливають планети, що обертаються в космосі разом з нашою Землею. Всі вони мають якісь свої магнітні поля, ну, пояснювати ми не будемо, але версія така, що вплив різних сузір, які назвали, сузір'їв, котрі назвали як і знаки зодіаку, там рак, лев, діва, овен, вони якимсь чином впливають на рослини І на оце закладання потенціалу рослин, залежно під яким сузір'ям був той день, в котрий садилася рослина. Ну, якось так приблизно пробувала пояснити. А ще вплив місяця, зростаючий місяць, спадаючий, теж впливає. Кажуть, зростаючий стимулює надземну частину рослин, якщо садити на зростаючому місяці, спадаючий підземну частину, тоді морквочку, картопельку добре садити. Думаю, що всі садівники-городники принаймні чули щось пов'язане з цією темою. І тепер мої думки на голос. Якщо садити дерево, хто його знає, працює та система, не працює, але дерево – це ж як будинок, це садиш і на купу років, а потім чекай, чекай, то яка мені різниця, чи я посаджу в неплодючий день, чи почекаю день-два і посаджу в плодючий. Ну, перечекає то дерево, посаджу в плодючий і чистий спокій, як то кажуть, по вірі вашій буде вам. І буде собі рости, і принаймні, ну, <laughs> такої причини, що не в той день, що не той знак, вже точно на то дерево впливати не буде. Оця причина вже відмінусується. І почала я садити все саме в ті дні. Що я вам хочу сказати? За всю мою історію в мене жодного не було випадку, щоби не квітнули і не плодоносили дерева. Вони в мене, ну, з моїми, з моїх рук посаджені, скажімо так. Чи хтось зі мною, чи з чоловіком ми садимо. Всі надзвичайно рясно квітують і плодоносять. Ну, <laughs> я не буду стверджувати, що це залежало геть сто відсотків від дня, але от, от таке мені в голову засіло, і хоч ти вбий, тепер я не можу його викурити. Всі свої рослини квітучі я саджаю саме в ті дні, бо там, де плоди, а перед плодами є квіти, там ж і квіти. А мені від рослинок в садочку потрібні квіти, рясне квітування. Це теж квітнева вишенька, ні, то не я садила, то була ця вишенька. А ми з чоловіком постійно не лише саджаємо дерева, а ще й нащеплюємо на дички свої. Тобто у нас весь молодняк плодовий, це є наших рук робота. Ось ми щепили грушечки, дивіться, минулий рік щеплені і вони вже квітнуть. Ну, як ми перещепили, то інше питання, якість щеплення, може професіонали там закидають тапками такий варіант. Але всі рослини хочуть, хочуть розмножуватись і плодоносити.
Ті, які щеплені й саджені в ті дні. І тепер в мене ціла хохма вдома. Я своїх домашніх наперед попереджаю, народ, завтра ті дні я саджаю, мене не чіпати. І всі знають, що в мене цілий день зайнятий різними, е, різними пересадками, посадками, і на мене розраховувати <laughs> не можна. Тобто це таке для мене святий день для посадок. Були випадки, коли десь чи в кінці лютого, чи на початку березня ми з чоловіком садили, пересаджували дерева, а саме на той день, отакий плідний, родючий, така погода, сніг, завірюха. Люди йдуть чи на роботу, чи з роботи, ми в саду, сніг мете, ми то садимо, на нас дивляться, як на прибацаних. То ще дякувати Богу, що чоловік підтримує мою оцю фішку, а не сказав мені: дівчино, та за вікном двадцять перше століття, ти про що? Дивись, що на дворі робиться, я не піду, я не буду. І отак ми садили, і все прекрасно квітне і плодоносить. Ну, раз я вже зачепила то все і сказала А, то мушу говорити і Б. Отже, щороку купую собі, знаходжу такий календар для садівника, де видно, під якими знаками зодіаку оті всі дні. Якщо не вникати в деталі, то зелененькі дні – це сприятливі, червоні – це абсолютно несприятливі, а жовті – це таке тунди-сюнди. А тут я ще собі заламінувала цю штуку, є описи, як ростуть рослинки, які мають переваги, коли вони посаджені у різні, ну, під різними знаками зодіаку, скажімо так. Єдина невідповідність є про знак Терези, він позначений е, тут жовтим кольором, а про нього пише: знак Терези допомагає направити запаси сил на формування квітів, аромат і краса квітів, стійкість до хвороб, коренева швидко приживається. Тобто, хоча тут позначено жовтеньким, але в дні Терезів я дуже люблю саджати квіткові рослини. Ось видно розшифрування, що зеленим, що жовтим, що червоним. Окрім терезів, мені дуже подобається тілець. Довге, щедре, красиве квітування, міцна коренева, коренасті, невисокі, зимостійкі рослинки. Тому Найулюбленіші дні – це коли вони під знаками тільця та терезів. Оті сприятливі знаки якось через один є. Це тілець, потім іде рак, але для низькорослих рослин сильні корені та слабка полягаюча надземна частина. Потім пропускається лев, діва, терези прекрасні і скорпіон прекрасний, хоча скорпіон більше для формування листя. Стрілець пропускається, козиріг прекрасний, водолій пропускається, риби прекрасні. Риби хороші корені, коротке стебло, смачні плоди, але можливе загнивання. Знаєте, яке в мене відчуття, що я зараз роблю? Враження, що я розплоджую цих тарганів і відпускаю в світ. То ще щастя, що для квітуючих рослин, для троянд, зокрема, я не переймаюся зростаючим чи спадаючим місяцем. Ось таке. Знаю багато людей, котрі живуть, наприклад, далеко від своїх троянд, їздять на дачу і, звісно, на вихідні, там субота, неділя, вже які там знаки випадають, якби то чекав співпадіння, щоб і погода, і вихідний, і ще й знак зодіаку, то би, певно, взагалі нічого не посадив і не зробив. Садять з такою любов'ю садять, що в них все прекрасно квітне. Тому робимо кожен собі свої висновки і добре думаємо, чи треба воно вам, чи ні. Чи варто цим заморочуватись і прив'язуватись, чи не варто. Бо життя до і життя після відрізняється. Ну, повірте мені. Ось про таке хотіла вам розповісти. Дуже цікаво, чи є ще в тому плані люди з одної палати зі мною. І з задоволенням поспілкуємося в коментарях про за і проти. Дуже сподіваюся, що ви не розчарувалися у моїй адекватності. Бажаю, нехай наші сади квітнуть і плодоносять співвідносно хіба вкладеній праці та любові. Або і просто тільки тому, що це українські сади, котрі ростуть на родючій українській землі. Всім щиро вдячна за перегляд, за розуміння і слава Україні!